Зіронька щедрівка ясно сіяла, небесну новину всім сповіщала. Щедру, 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 щедрівочко, Боже, Боже, народився.
Панянки у віночках, ангелики з німбами, козаки в шароварах та пастухи у чоботях. В таких ролях постали міжгірські дітлахи на День Василя. Під час свята малеча згадувала в театральних сценках народження Христа, декламувала вірші та співала колядки. Діти запевняють, удома теж не забувають традиції та активно допомагають батькам на Різдво.
Накриваємо стіл, кутю,
Колядуєте вдома?
колядуємо.
А які колядки любиш?
Ой, у полі, полі такі дітки собі файні.
Неабияку користь від подібних вистав бачать вихователі в садочках та батьки малят, бо ж дітлахи демонструють свої акторські здібності, вивчають чимало традиційних пісень і цікавляться українською історією.
Діти, ну, вони ходять в гості, ходять щедрувати, колядувати, і от вони спілкуються. Чого тепер нема в нинішній комп'ютерний час, спілкування дуже обмежене, саме ну, очі в очі. А от коли діти ходять, колядують, щедрують, вони спілкуються.
Діти вчаться співати, діти вчаться української мови, діти вчаться історії. Тому що от він от колядку знає, він вже його цікавить. Хто такий Ісус Христос, хто така Матір Божа.
На думку фахівців, прищеплювати дітям любов до українських традицій треба саме змалку, поки в дитини формується світогляд.
Кожен з нас, дорослих, пам'ятає ту молитву, котру бабця, чи дідик, чи мама з татом вчила у три, чотири, п'ять років. А потім вже часу не вистачає. Я думаю, що на сьогоднішній день ці дітки будуть вчити ще через років двадцять-тридцять своїх дітей цим традиціям. Я думаю, що це речі, які не забуваються.
Загалом в міжгірському святкуванні Дня Василя взяли участь близько півтисячі дітей. Традицію подібного дійства підтримують вже восьмий рік поспіль.